Добрий день.
Да.
Група компанії Ті Джі Фінанс, мене звати Ірина, індекс нуль три сімдесят шість, розмова записується. Перетятько Станіслав Володимирович, я можу до вас так звертатись?
Можете, можете просто, Володимирович.
Ага. Я телефоную вам стосовно вашого кредиту, торгова марка «Кеш».
Та я поняв, я зрозумів.
Зараз під час дії військового стану існують лояльні умови, компанія створила.
Угу.
Скажіть, будь ласка, ви маєте якесь відношення до Збройних сил України?
Будь ласка. Звичайно.
Ви військовий, так?
Ні.
Ні. Ну, в, в нашій компанії існує три кредити. Зараз є лояльні умови кредита.
Ні, ні, ви помиляєтесь.
Прошу?
Які ще? Ні, ви, це якась ошибка. Це якась помилка там у вас.
Чому? Чому ви вирішили?
Ну, тому що вам не можуть бути, не можуть бути у мене кредитів у вашій компанії, а у вас ніяких кредитів не брав.
Форза, Форза. Форза брали кредит першого нуль п'ятого двадцять першого, Інвестбанк, Інвестфінанс, торгова марка Кешбері восьмого одинадцятого двадцять першого та Мілоан дев'ятнадцятого нуль четвертого двадцять першого року.
Ну, а ви хто? Угу. Угу. А ви там ці о, діджей якісь?
Так, ми працюємо за договором факторингу.
Ну. А я не вірю.
А, ви не вірите?
Ні.
А чому ж ви давали обіцянку сплатити тринадцятого дванадцятого двадцять першого року по Форзі і не сплатили?
Кому я давав обіцянку?
А зараз ви кажете, що ви не вірите? Ви домовлялися.
Кому я давав обіцянку? Кому я обіцянку давав?
Ви домовлялися з спеціалістом.
З яким спеціалістом?
Домовлялися зі спеціалістом.
Спеціалістом якої компанії?
Ді Джі Фінанс.
А, ну так спеціалістом вашої, да, шарашки? Ну так я можу з вами там говорити, як, ну, як хочу, розумієте, сміхуюся з вами, там, прикалуюся.
Значить, по договору факторингу, от по Форзі, тридцятого одинадцятого двадцять першого року
Ой, ви мене перебиваєте, да? Не слухайте.
була переуступка боргу.
Не було нічого. Не брешіть.
Вас про це повідомляли.
Це брехня. Ні, не повідомляю.
Вас про це повідомляли.
Ні, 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 ви брешете. Це ж брехня.
Станіслав Володимирович, поводьтеся, будь ласка, коректно.
Коректно вам говорю, да, що ви помиляєтеся, ви просто брешете мені і все. Не було ніякої переступки.
Ви отримували, ви отримували смс-повідомлення, ви отримували телефонні дзвінки.
Ні, не отримав. Ні.
Я все бачу в програмі. Вам доставлені були смс-повідомлення.
Ну, можливо, були, ну, але я їх не отримував.
Ви отримували. Я бачу вашу відмову по всіх кредитах.
Яку ще відмову?
Я просто відмовляюся з вами розмовляти навіть на цю тему.
Відмова погашати.
Ви взагалі ніхто і звати вас ніяк.
Відмова.
Взагалі, чому я з вами маю розмовляти з приводу кредитів, які я брав в інших компаніях?
Станіслав Володимирович, Станіслав Воро- Володимирович, добре, що у вас є прізвище, ім'я по батькові та три непогашених кредита.
Я слухаю вас. Так є, звісно, а як же.
Тому я вас попереджаю, по закінченні, по закінченні військового стану буде, при, буде примусове стягнення, примусове стягнення кредиту.
Так це ж вас не стосується абсолютно ніяк. Не кричіть, не кричіть, спокійно. Спокійно, спокійно. Не буде, ні, не буде нічого. Не буде нічого.
Гарного вам дня, до побачення.
Дякую, гарно вам всього найгіршого.
Наразі зайняті. Будь ласка, залишайтесь на зв'язку.
Да, доброго дня.
Да.
Компанія СОС Кредит. Мене звати Анатолій, десять тридцять два, ведеться запис розмови. Е, Перетятько Станіслав Володимирович.
Я слухаю.
Телефоную з приводу вашого кредитного договору. Сума заборгованості десять тисяч чотириста гривень. Чому не оплачуєте борг?
У мене нічого не змінилось.
Що, не будете оплачувати все-таки?
Ну, з <laughs> того часу, як ми розмовляли е, прошлого разу, м, по-моєму, тиждень тому десь приблизно, а може і менше, у мене нічого не змінилося. Я вже відповідав на всі запитання.
Угу. Із батьків ніхто не допоможе, да?
А, які допоможуть, так, допоможуть.
Не поможуть. Ну, добре.
Допоможуть, як ні? Звичайно, допоможуть.
О, та й що, та коли буде тоді оплата?
При чому тут оплата?
Ви тільки проснулись чи що, не соображаєте, що ще нічого бачу, да?
Да-да, да, ще, да. Тож, хвилин десять тому.
По оплаті боргу, кажу, батьки будуть допомагати закривати його?
Так, так. Мамі зателефонуй і в неї проси гроші. Своєї. Мамі, мам, мамані шлюсі своєї зателефонуй і проси від неї кошти.
Ну, ага, ага.
Домовились?
А ну ще щось скажіть. Який же ж ви герой?
Ну, я можу тобі багато чого наговорити, але ти не, не, не стоїш мого, мого часу.
Зараз, ну да, ви можете багато чого говорити, а потім дзвонити, дзвонити, жалувати, чого ваша мати плаче з батьком разом, тому що через синка, і за якого їм приходиться платити кредит.
М? Твої шлюсі вже телефонували, так?
Синок виріс і нічого, і нічого синок не може зробити, тільки язиком ляпати.
Я правильно розумію? Так?
Я відмову зафіксував, готуйте мамку до оплати.
Я, я тобі питання задаю. Мама, я шлюха твоя вже проходила через це?
День добрий.
Да. Ах.
Мене звати Олена, фінансова компанія ді джі Finance, мій внутрішній індекс два нуль п'ятнадцять. Станіслав Володимирович, телефоную вам з приводу вашого кредиту в нашій компанії по інвестфінансу, торгова марка Кешбері. Ви про це знаєте, вам про це казали. Сума до закриття складає повна, якщо сімнадцять тисяч сто десять гривень. Наразі є можливість вирішення цього питання за сумою мінімальною.
Вирішуйте, вирішуйте.
Тобто те, що... А чому ви вирішили, що...
Нас маєте можливість вирішувати, то вирішуйте.
А ви чому не маєте можливості, що у вас відбувається в житті?
Яка це? При чому тут це?
М?
При чому тут це? Ви сказали, що у вас є можливість там щось вирішувати.
Ну, я вас питаю.
Вирішуйте, я даю, я, я дозволяю.
Та ви що? А хто ви такі, щоб мені щось дозволяти? М?
Ну почекайте, ви мені зателефонували і сказали, що у вас ви, ви мене перебиваєте, показуєте свою невихованість.
Боржник? Який... Боржник, який не... Так, у вас, у вас є, у вас є можливість вирішення цього питання саме за мінімальною сумою.
Алло. Ви мені зателефонували і попросили мене дозволу, щоб вирішувати якісь там ваші.
Дозволу? О, а що ви так занеслися?
Чи яка, а яка ціль вашого дзвінка?
А що ви так занеслися в небеса, скажіть мені, хто ви так, хто ви такі?
Ціль дзвінка вашого яка?
Ціль? А ціль дуже проста. Я вам кажу про те, що у вас є можливість закрити ваш кредит за мінімальною сумою.
Я знаю, я знаю без проблем, що які у мене можливості. Мої можливості взагалі, м, ну, якби не обмежені.
Ну так от, а чому ви так говорите? Ви навіть не знаєте суму, за яку ви можете закрити цей кредит.
Ну, при чому тут це?
А ви говорите, немає можливості. При тому, при тому, що це не неможливості, а небажання, Станіслав Володимирович. Якби ви хотіли щось почути від мене конкретне, ви б його почули. Так. А поки що я не чую абсолютно людину, яка взагалі готова щось робити. Я єдине можу вам сказати, що ви не розумієте однієї простої ситуації.
Мені не цікаво ваше, мені взагалі не цікаво ваші проблеми.
А це дуже погано, тому що ви зараз боржник фінансової компанії, яка сто відсотків із ста завжди повертає борги.
Так, це для вас погано, я це розумію.
Добровільно чи примусово вирішувати вам. До побачення.
Доброго дня.
Да.
Група компанії ді джі Finance. Мене звати Сніжана, внутрішній індекс нуль чотири вісімдесят вісім. Ведеться запис розмови. Перетятко Станіслав Володимирович, вірно?
Так, все.
Те- Телефоную до вас з приводу вашої заборгованості по Інвестфінанс.
Угу.
Торгова марка Кешбері. Сума до закриття сімнадцять тисяч сто десять гривень. сто двадцять один день в нашій компанії ви порушуєте умови договору. Скажіть, коли очікуєте внесення коштів по вашому кредиту?
Після війни.
І ще раз повторіть, будь ласка, вас дуже погано чути.
Кажу, після, після війни, після війни, як війна закінчиться.
Після війни, добре, але наразі телефоную, щоб допомогти, і під час військового стану наша компанія пропонує більш лояльні умови до закриття кредитів.
Угу. По поводу якої допомоги ви телефонуєте?
Наразі, і ще раз повторіть, будь ласка, вас дуже погано чути.
Ну, а з приводу якої допомоги ви телефонуєте? Чому ви задаєте мені питання з приводу кредитів, якщо ви телефонуєте з приводу допомоги?
Ну, дивіться, наразі ми можемо зробити вам невелике списання і закриваєте борг не за сімнадцять тисяч двісті гривень.
Ну, це зрозуміло, а кажу, а про, по, з приводу допомоги, про яку допомогу ви говорите?
Усі оператори наразі зайняті. Будь ласка, залишайтесь на зв'язку.
Доброго дня.
Да. Алло.
Це Степан Володимирович? Станіслав Володимирович?
Станіслав Володимирович, так, так.
Ага, Перетятько. Станіслав Володимирович, Катерина телефонує вам.
Так.
Це компанія «Соцкредит», мій індекс запис розмови.
Ой, бляха.
Що таке? Алло.
Як, якби я зразу поняв, хто телефонує, то я би казав, що ви неправильно зателефонували. Ну добре, кажіть, що ви хотіли.
Станіслав Володимирович, у вас на сьогоднішній день мається просрочка в нашій компанії.
І на вчора, і на позавчора, там уже багато днів.
Сплачуємо. Так, у вас уже другий рік просрочка.
Ага.
Я так розумію, ви не хочете розрахувати?
Так. Та ви вже мені телефонували. Ви з вашої компанії там уже телефонували і мені говорили, що в мене там просрочка, я в курсі. Чи ви забули?
Е, Тобто ви відмовляєтесь від оплати, так?
Ви вже забули, що ви мені телефонували?
Та ви можете мені відповісти на питання? Ви відмовляєтесь від оплати або що ви робите?
Та я вам задав питання, чи ви забули, що ви, що ви вже мені телефонували?
Станіслав Володимирович, я вам телефоную вперше, напевне, ви забулися.
Ви впе- а, а таке, але ж ви мені телефонуєте не, не особисто від свого імені, ви телефонуєте від імені компанії.
Мене звати Катерина. Мене звати Катерина, Станіслав Володимирович. Напевно, ви Станіслав Володимирович, це я зрозуміла.
Таке враження, ніби, таке враження, ніби вам не, дозв...
Я розмовляю сама з собою, так?
не дозволяють вдома розмовляти, і ви тепер хочете виговоритися дуже сильно. Я говорю, ви перебиваєте, не слухаєте мене. Хто забороняє вам вдома говорити?
Алло.
Алло.
Алло, алло, доброго дня.
Я слухаю.
Е, Станіслав Володимирович,
Так, я слухаю вас, говоріть.
мене звати Олександр Георгійович, перша професійна приватна виконавча служба. Представляємо інтереси ТОВ «Океан». Телефоную щодо кредитного договору вашого. Повідомляю, наразі сума заборгованості складає дві тисячі п'ятсот дев'ятнадцять гривень двадцять дев'ять копійок.
Угу.
Коли плануєте вирішувати дане питання, як склалася така ситуація?
А яке ваше діло, як склалася така ситуація? Чому ви задаєте мені таке запитання? Як склалася така ситуація, що ви працюєте на такій роботі?
Е, е, до чого тут? Давайте повернемось спочатку до конструктивної розмови. Моя задача вам повідомити.
Якої конструктивної розмови може бути з вами?
Ми представляємо інтереси кредитора, в якого ви брали кредит.
Чому ви мені брешете? Ні.
Кредитор, мій, мій кредитор, це відповідальна е, особа, тобто, ну, юридична особа, верніше, так?
Ми діємо на
Це організація серйозна, то не якась ж, ну, контора там.
ТОВ «Океан». ТОВ «Океан», відповідно.
Так, це, ну, це серйозна організація. Це ж не шарашкина контора.
Ми, ми діємо на підставі аг- агентського договору.
Якби ви діяли на, на підставі, то мій кредитор би мене про це повідомив. А мій кредитор про це не мене.
Ви можете, ви можете по- подивитися офіційну інформацію на офіційному сайті кредитора, вона доступна двадцять чотири на сім.
Я багато чого можу, мої, мої можливості взагалі не, ну, не ограничені.
Я вас розумію, я вас розумію.
Так.
Також хочу повідомити, що наразі існує сума заборгованості, кредитний...
Дякую, але мені не цікаво.
Тобто ви відмовляєтеся сплачувати відповідно.
Нехай, е, якщо ви дійсно співпрацюєте з моїм кредитором, то повідомте мого кредитора, що я просив, щоб він мене повідомив про це.
Також, якщо ви, якщо ви не почули, наша розмова також записується відповідно.
Ну і що? Ну і перейшліть йому запис.
Е, тобто,
Давайте я звернуся під, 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 ну, під запис телефонної розмови, я звернуся до свого кредитора, а ви відправите йому там е, цю, це, цю запис, і нехай переслухають там представники компанії, і нехай мені підтвердять, що ви дійсно являєтеся, спів, ну, там, працюєте з ними, там, що вони, що ви дійсно їхні інтереси там.
так, можете звертатися. Діємо на підставі агентського договору, так.
Ну так, де договір?
Договір, відповідно. Ви можете, я, я ще раз вам повторю, якщо ви мене не почули.
Є, мої можливості взагалі, ну, безмежні.
Не, не по- Давайте повернемось, будь ласка, не перебивайте, вислухайте мене.
Я знаю, що я можу.
По-перше, е, на сайті кредитора ви можете подивитися офіційну інформацію компанії-партнери, відповідно, там буде.
А ще що я можу? Ану, ану розказуйте мені, що ще можу я.
Я вам повідомляю стосовно вашого боргу.
Ану, бо я не в курсі, що я можу, ви мені розкажіть, що я можу, що я не можу.
Е, те, що ви можете чи не можете, я вам не можу надати на це питання, адже я не знаю.
Угу. Да чому ви мені розказуєте, що я можу подивитися на сайті?
Я вам ще раз повідомляю, тобто ви від, від, відмовляєтесь сплачувати борг за кредитним договором.
А що ви знаєте, що я можу подивитися, а якщо я осліп, я не бачу нічого.
Я вас правильно зрозумів?
Це взагалі не стосується вас, ви яке діло маєте до, до кредиту мого?
Те, що ви називаєте, не стосується, ми називаємо існування боргу, відповідно, за кредитним договором.
Та мені начхати, як ви там <laughs> вважаєте, розумієте? Ви ж ніхто.
Я вас зрозумів, до побачення.
Ви абсолютно ніякого відношення не маєте.
Доброго дня.
Так.
Алло, ви мене чуєте?
Так, чую.
Група компанії Digi Finance. Мене звати Ірина, індекс нуль чотири вісімдесят чотири, ви Станіслав Володимирович Перетятько.
Так.
Наша розмова записується. Телефонуємо вам з приводу ваших зобов'язань перед торговою маркою Кешбері, Інвестфінансбанк. сімнадцять тисяч сто десять гривень у вас сума неврегульованого фінансового питання. Коли ви вже вирішите і врегулюєте це?
А вам яке діло?
Тому що компанія є, ді джі Finance є вторинним кредитором відповідно до договору факторингу. Ваша заборгованість наразі рахується перед нами.
Немає ніякого договору, ні. Чому брешете?
Алло, Станіслав Володимирович,
Де я можу, ну, підтвердити підтвердження, де я можу інформацію цієї?
підтвердження вам може бути надане будь-яке. Договір факторингу, відповідно, також ви можете переконатися в Національному банку України.
Ну,
У вас зобов'язання по Форзі, по Мілоану, по Інвестфінансу.
відправляйте мені договір факторингу. Ну давайте мені ці всі.
Чому ви цих три кредити не закриваєте?
Давайте ці всі договори факторингу відправляйте мені. І після того ми почнемо розмовляти.
Вам вже неодноразово відправляли і вимоги на листом ще з дві тисячі двадцять першого і дві тисячі двадцять другого року, відколи ці справи знаходяться у нас.
Ого, коли? Підтвердження ваших слів я можу десь, ну, удостовіритися у достовірності ваших слів? Ви ж брешете.
Можете, я вам кажу, договір факторингу ми вам можемо повторно надіслати.
Так, не слайте.
Також ви можете зателефонувати в Національний банк України.
Я, ну, ви, ви можете мені, ви можете мені відправити договір факторингу?
Зараз ви можете врегулювати це питання на лояльність. Можу.
Все, відправляйте.
У вас є, у вас є Viber за цим телефоном, Telegram.
Яка різниця є, це немає. Що, мені на Viber хочете скинути?
Я вам скину електронний документ в Viber і в Телеграмі.
А, ну добре, а я, а я сфотографую кошти і відповідь вам відправлю фото, ну, фотографію коштів. Добре?
Станіслав Володимирович, ми можемо особисто вам привезти разом з Службою безпеки ці документи.
О, так би було взагалі ідеально, якщо чесно. Це би було саме ідеальний варіант.
Ви два роки знаєте про те, що ви знаєте, що у вас є е, ця заборгованість вже понад три роки.
Ні, не знаю. Ні.
Чому ви не погашаєте?
Все, не знаю я, що в мене є.
Вам регулярно телефонують, вам регулярно телефонують уже на протязі двох років.
Але це нічого не міняє. Ви би краще один раз відправили договір факторингу, блядь, ви мене перебиваєте постійно.
Так.
Таке враження, ніби вам не дозволяють вдома розмовляти, і ви тепер отриваєте.
Ми вам відправимо всі необхідні документи, в тому числі договір факторингу, коли буде здійснена оплата по вашим трьом зобов'язанням.
Все, давайте відправляйте. Як тільки я, як тільки я отримую документ, я зразу йду оплачую.
Зафіксуйте наш номер телефону.
Ось така в нас хуйня, малята.